Вітаю всіх, мої дорогенькі! Як ви бачите, я сьогодні на роботі, але прийшовши на роботу, я була шокована. Дівчатка, з якими ми працюємо, ну, наш завод там працює раз в неділю, раз в дві неділі, ну, зовсім мало роботи, тому що всі території, на яких ми працювали, зараз розбиті або під окупацією. Але ми потихеньку працюємо, ну, це дуже мало. Е, так от, це, це той случай, коли дівчатка знайшли себе в е, тому, в чому вони талановиті. Це те, про що я вам говорила. Згадуйте, в чому ви самі необичні, в чому ви самі креативні. Сьогодні буде день реклами. Я хочу вам показати, як мої подруги знайшли себе в пошитті сумок, в які вони себе творчості проявили. Вони мене просто сразили. Вони не подозрівали, що я талановитий таролог, а я не подозрівала, що у них такі золоті руки. Далі я вам покажу всю цю красоту. Дорогесенькі мої, сьогодні у мене хвилинка реклами. Почитайте цю фірму Валена. Це мої подружки, з якими ми разом працювали на одному підприємстві, яке під час війни закрилося. І у дівчаток виявилися золоті руки. Подивіться, які прекрасні сумки вони роблять своїми руками. Тут у нас кожа разом із плетінням ручним. Все дуже-дуже красиво зроблено. Коли вони мені його показали, я була просто в восторгі і не могла вам цього не показати. Валя і Альонка просто з золотими руками дівчатка. Ручна робота. Подивіться, яка красота, як все акуратно зроблено. Замочки, кожа, всередині все просто супер. Все просто супер. Отак от воно все відкривається. Так, ми дивимося всерединку. Білий колір, біла кожа, все прострочено, все дуже красиво зроблено. Е, Вони мене зачарували. Вони відкривають свій, відкрили свій TikTok. Я вам на нього оставлю ссылочку. І, дорогенькі мої, дуже-дуже вас попрошу із поваги до мене на них підписатися, пролайкати, написати коментарі і, е, можливо, когось зацікавить. У них є ссылочка в телеграм-каналі на їхній е, аккаунт в е, Інстаграм. Там у них ще більше. Подивіться, яка прелість. Подивіться, яка прелість. Да? Можуть бути отакі от. Ціни досить демократичні. Все робиться дуже акуратно. Різні кольори, великий асортимент. Кого зацікавить, можете купити. А я, лічно я в восторгі. Прошу вас підписатися.
Оставить лайк, коментарій. Кого зацікавить, пишіть їм в лічку, вони вам все розкажуть, яка ціна, скільки коштує. Подивіться, як гарно зроблене дно. Да? Кожній сумочці все дуже-дуже акуратно. Все прямо я зачарована, не знала, що я працюю з такими талановитими людьми. Але хочу вам сказати, що кожна українка по-своєму талановита і кожна з вас може згадати, чим вона від-, відрізняється від інших і проявити свої таланти, як моя Валюшка і Альона. Фірма Валена, я вам оставлю ссылочку на їх TikTok. Так, куколки мої, подивіться, яка красота. Пломбір і, е, як Альоночка називається? І полинь.
Полинь.
Дивіться, як красиво все зроблено всередині. Да? Е, фірменна бірочка, е, прекрасна е, подкладочка. Все тут закріплено. Да? Є кармашечка. Ну, ну, покри... Відкрий мені оцю красоту. О, яка красота. Ручки. Дивіться, як гарно все зроблено. Відкривається на замочку. Знову все пришито, все красиво, всі края обстрочені. Фірменна бірочка, кармашечок. Е, Є із такими ручками, з кожаними. Так, так само все красивенько зроблено. Так,
Я на шовковому тут.
на шовкових подкладочках. Дивіться, яка красотища у нас теж. Бачите, як все акуратно, як все красиво. Ну, умниці мої. Я, коли вони мені показали, не повірила, що це мої дівки можуть робити таке своїми руками. Так, куколки мої, ну цю я вже собі забила, естественно, під свій костюмчик. Да? Я вважаю, що суперова. Якраз для мене. Ну, для вас тут ще осталося дуже багато. Оцей пломбірчик із полинню — це просто щось. Да? Дуже елегантно, дуже красиво. А, ось така теж мені подобається. Можна носити так. Да? А можна носити через плечо. Тоже супер. І оця мені теж подобається безподобно. Вона якась чарівна і необична. Мені кажеться, що тільки королевичні з такими ходять. Понімаєте? Просто супер. Просто супер. Можна так, можна укоротити. В общем, девочки, я вас всіх дуже прошу підтримати моїх подружайок, підписатись на їхній TikTok, на їхній Instagram. Я вам оставлю ссылочки і надіюсь на вас. Дівчаткам треба допомогти все це продвинуть. Вони в мене умнічки. Виключаю.